Власники цього багатоквартирного будинку, що в центрі Канберри, довго обмірковували ідею встановлення на даху сонячних панелей. Головною перепоною була надто висока вартість. Але рахунки за електроенергію зростають, як і попит на це джерело енергії.
Через електромобілі скоро почнуться проблеми. Треба обладнувати в підвалах зарядки.
Та нині розробили план, як здешевити встановлення сонячних батарей. Федеральний та регіональний уряди нададуть знижки або безвідсоткові кредити розміром до 65 тисяч доларів США.
We are targeting
Ми націлені на цю систему, і вона не для тих квартир, що коло будівлі парламенту, які коштують мільйони доларів.
Parliament House.
Ця програма буде особливо цікавою для місцевих власників багатоквартирних будівель.
Донині орендодавці та мешканці квартир загалом не мали жодної підтримки, тож це дуже гарний початок.
Утім, залежно від типу сонячної електросистеми, фінансова допомога може не приносити прямої вигоди власникам. В одних будинках у кожній квартирі може бути свій власний лічильник сонячної енергії, а в інших нею можуть живити лише спільні приміщення, такі як коридори, вестибюлі та ліфти.
Вигода буде для власників, тобто можна зменшити загальні витрати, гроші не підуть безпосередньо до кишені орендодавця.
Також є надія, що власники будинків завдяки цьому не підвищуватимуть орендної плати. Це дасть мешканцям змогу заощадити не лише на електроенергії.